Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt. В цьому відео я б хотіла розповісти, як українським студентам легше можна поступити в Німеччину вчитися і що для цього потрібно. Звісно, на сьогоднішній день для українських студентів насправді є дуже сильно багато можливостей, як здобути освіту, покращити свої знання в найкращих, найкращих університетах Європи. Та це я буду на сьогоднішній день говорити про Німеччину. Німецькі університети також відносяться до одних із найкращих, які надають знання. І так як українцям на сьогоднішній день не потрібно жодних візів, не потрібно ніяких відкривати рахунків, ставити кошти, підтверджувати ті кошти, де вони звідки беруть, як це було до війни. І дуже важко було сюди в загальному вступити в будь-який університет. На сьогоднішній день це все максимально спрощено. Ваша дитина або ви маєте можливість, яку взагалі там до війни інші про таку не могли навіть мріяти. Добре, давайте просто розберемося. Є два варіанти, як здобути німецьку освіту. Для когось один складний, а для когось там, <laughs> який для кого підходить, там складніший, там простіший. Звісно, одразу поступити в університет – це важко. Звісно, якщо ви не готувалися до цього, якщо у вас немає достатніх документів, які вимагають університети. Про всі документи, які вимагаються університети, ви можете просто на сайті університету знайти ту інформацію, сконтактуватися з їхніми там помічниками, і вони вам надішлють. І зазвичай вони, українські студенти, поступають через такий додаток, ну, тобто таку окрему організацію, яка називається UniAssist. Коли ви сконтактуєтеся з університетом, вони вас відправлять туди, тому не хвилюйтеся, і за то треба буде також заплатити гроші. Або є можливість, що якщо ви вже в Німеччині, самостійно йдете з дитиною в університет, або самостійно і там домовляєтесь і здаєте. Є один але, навіть якщо у вас є всі документи, там, звісно, ми говоримо про те, що у вас має бути знання німецької або англійської мови на відповідному рівні, це один, мінімум це один. Закінчена школа, документ про шкільну освіту, так, документ про шкільну освіту, але навіть з цими документами вас одразу в університет не візьмуть, тому що тут має бути ще довишківська підготовка, тобто треба буде обов'язково здати в університеті кваліфікований іспит для того, щоб ви саме поступили. Чому це так зроблено? Це зроблено тому, що українська рівень освіти школи 11 класів і німецьких 13 класів не відповідають. Попри те, що дуже багато є нарікань на те, що німецька освіта гірша, ніж українська, в нас тут, ну, тобто менше вчать в школах, домашнього завдання не задають і так далі. Ну, це будемо говорити ми про початкову освіту, то в гімназіях набагато складніше навчання. Звісно, в гімназію не всі потрапляють. На сьогоднішній день діти українців не можуть потрапити в гімназію, за виключенням, якщо вони знають там на досить хорошому рівні німецьку мову. Тобто для того, щоб поступити в гімназію і навчатися відповідно з німецькими дітьми і скласти, потім вже здати тут іспит, ну, тобто отримати документ про шкільну освіту, то треба знання високі німецької мови. Якщо такі є, то добре. Давайте будемо розглядати, що таких знань немає, і ви йдете просто як 11 класів закінчите. Якщо ви 11 класів закінчите, то ви тоді будете рік при університеті ще навчатися. Studienkolleg називається, і Studienkolleg називається, і він буде мати, після цього навчання ви там складаєте іспит. І потім вже можете навчатися. Тобто зрозуміло, що це обираємо університет, зв'язуйтеся з там посередницькою фірмою. Є багато українських фірм посередницьких, але повірте мені, то це ще буде ще додаткові виплати. Якщо ви зв'язуєтесь лише з Uni-Assistant, ви з ним зв'язуєтеся, якщо університет напряму з вас не приймає документи, і тоді вже вони вам кажуть, які там документи треба і так далі. Це один із таких, звісно, хороших варіантів, як здобути освіту, але тут у нас є одне але, це ж перше, що немає студент, немає цього ще одного року і немає знань німецької мови. Що робити в такому випадку, коли там є діти, які хочуть вже поступати в університет, але здобувати освіту і не знають, що робити. Особливо <laughs> батьки їхні. Отож, ви можете собі розглядати як альтернативу Ausbildung. Ausbildung, звісно, що це одразу батьки, які хотіли, щоб моя дитина вчилась в університеті, скажуть «Nein», краще вже український університет на сьогоднішній день, але обирати вам я пропоную Ausbildung. Ausbildung – це якби як наш коледж, який надає вам освіту, де дитина дуже багато, чи там дитина, чи людина, навіть дорослий може туди поступити, навчається там 2 дні чи 3 дні теорії і 2 чи 3 дні практики. Тобто будь-що б ви не навчалися, у вас буде теорія і практика. І основне, що туди беруть не з високим знанням німецької мови.
Різні Ausbildung и, різні, це залежить від того підприємства чи тої організації, де ви будете проходити практику. Якщо ви хочете, наприклад, от ви хочете, щоб ваша дитина була юристом в Німеччині, от юристом в Німеччині, на сьогоднішній день вона не тягне німецької, вона не тягне, не має всіх тих документів, ви шукаєте собі Ausbildung, щось таке подібне, як там помічник юриста. От помічник юриста і 3 роки. За цих 3 роки ваша дитина або може вчити сидіти німецьку мову 3 роки до рівня С1, що їй буде дуже складно там і збирати ці всі документи, або ж вона зробить за 3 роки Ausbildung. І після Ausbildung у значно легше буде поступити в університет, тому що у вас вже буде рівень німецької мови високий, вже там не треба буде навіть підтвердження, тому що якщо ви зробили Ausbildung в Німеччині, вам вже не треба буде підтвердження знань німецької мови. Знання професії, вже буде спеціаліст, який може працювати. Звісно, ще не юрист, але спеціаліст. І далі зможете продовжувати навчання в університеті. Саме за такою схемою ви зможете вивчити німецьку мову, вивчити освіту і бути між німців. До того ж, всі, хто йдуть на Ausbildung, отримують стипендії у розмірі там 500, 600, 800 євро і так далі. І по будь-якій освіті, яку б ви не хотіли б здобути, ви можете спочатку розбути з Ausbildung. Якщо ви хочете бути лікарем, можна розпочати Ausbildung там, з медсестри чи будь-що, тому що в ту сферу піти. Перше, ви вивчиться, ясно, що термінологія, німецька мова вивчиться. Де знаходити ці Ausbildung? Звісно, джоб-центри, ці організації державні, вони консультують, але швидше я завжди кажу самостійно це шукати і робити для себе. В мене одна учениця, яка просто пішла лікувати зуби, в неї німецька мова, там вона до B1 дотягувала і сказала, що вона б хотіла бути помічником лікаря-стоматолога, тобто помічником. І вони їй одразу запропонували, хоча вона каже, так я ж німецької навіть не знаю. Вона каже, нам вистачить вашої німецької мови, вони ж перший рік все одно, вони там будуть <laughs> багато, ну, багато роботи не буде робити, і багато помаленьку буде вчитися. Наступне, ще одна знайома, яка просто пішла спитати за Ausbildung, десь вона знайшла, і їй одразу запропонували, що так, ідіть, ви шукаєте місця, не, а вже ті місця, там, якщо це в лікарню, наприклад, можете піти, якщо ви хочете в медицину, і вони там, якщо вони пропонують Ausbildung, або погуглити в своєму регіоні місце роботи чи місце навчання, а вони вже вас будуть надсилати в тобто в школи, де здобувати цю освіту. Це також є один із класних варіантів здобути сьогодні освіту навіть будь-кому, навіть якщо ви закінчили зараз німецьку мову на B1, здаєте екзамен і не знаєте, що далі робити, але мріяли все життя бути, я не знаю, кимось ви мріяли бути, йдете, шукаєте собі Ausbildung. Якщо ви завжди любите розвиватися, вам це подобається, ви розумієте, що через 3 роки у вас буде Ausbildung, ще через 3 роки у вас буде вища освіта німецька. І за таким планом насправді легше буде, тому що з однієї сторони буде важче, тому що одразу треба буде вчити там багато чогось, і ви не будете розуміти, але потім вже наступні всі кроки будуть значно кращими. Тому, коли ви розглядаєте університет, ви можете розглядати одразу університет і готувати дитину до вступу університету, але самостійно, ну, наприклад, щоб підготувати дитину до вступу до університету до рівня С1, там, С1 знань німецької мови, до коледжу і так далі. Все одно ще рік треба буде в коледжі навчатися. Це також там рік потриває або два, або одразу з рівнем B1 робити Ausbildung. Якщо це відео вам було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте дзвіночок, щоб знати, коли виходять всі наступні мої відео, і почуємось в наступних відео.